Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 1 по 7 січня. Подивимося, яким буде цей період, наскільки він буде небезпечним, чи є загроза з повітря. І так, Харків та Харківська область. Спочатку дивимось Харків. І так, Харків, чи є загроза з 1 по 7 січня з повітря, загроза обстрілів. Харків. Так, Харківщина, загроза ще є, тому що диявол випадає, він завжди негатив з собою. Такий, це говорить про вибухи, про обстріли, і п'ятірка мечів говорить, да, про загрозу, про бої. І карта Страшний суд теж, да, якби такий тиждень несе собою загрозу, тому що по страшному суду можуть бути навіть проводитись якісь рятувальні роботи. Давайте зараз ще уточнимо. Да, бачите, все ж таки Харків цей тиждень знову будьте дуже обережні, не нехтуйте безпекою, бо знову карта вежі випадає, можуть десь бути влучання і руйнування. І тут і п'ятірка мечів, і диявол, і страшний суд, да, якби дуже нехороші карти. Так, давайте Харківська область в цілому. Харківська область, загроза з повітря з 1 по 7 січня. Так, бачите, все ж таки і на область теж випадають, да, карти, які говорять, да, що будуть якісь і вибухи, обстріли, да, якісь такі болючі моменти, і карти показують, да, про обстріли і загроза від вогню є. Тому як і сам Харків, і Харківська область, да, загроза є. Тому будьте обережні. Хоча на сам Харків карти більш негативніші випали. Так, Дніпро та Дніпропетровська область. Так, Дніпро. Загроза з повітря з 1 по 7 січня. Так, Дніпро, чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря. Так, Дніпро теж будьте обережні. Знову карта вежі і знову карта боїв випадає, загроза від вогню.
Так, і можуть бути, да, якісь і інфраструктура пошкоджена, і, да, якби і такий кризовий період, такий тиждень, да, негативний, багато карт негативних, тому будьте обережні. Так, Дніпропетровська область в цілому. Загроза з повітря з 1 по 7 січня. Так, теж карти показують, що атаки будуть. Загроза від вогню є, і знову карти показують, що загроза є, в планах є обстрілювати ваш регіон, і загроза знову від вогню. І, можливо, якісь об'єкти, які вже раніше обстрілювались, були пошкоджені, теж знову вони під загрозою. Тому, якщо ви десь там поблизу проживаєте, тому будьте обережні. Так, і мене ще просили Кривий Ріг подивитись теж окремо. Давайте подивимось Кривий Ріг з 1 по 7 січня. Загроза з повітря, ракетна загроза. Кривий Ріг. Так, теж, дивіться, теж будьте обережні, бо карти є. Три негативні карти підряд. Тут і робота ППО, якісь і зрадники є, які здають якісь об'єкти. Такий тиждень важкий та напружений. І нічний період часу є загроза, якби провокації, так і на протязі тижня. Так, дивіться, Кривий Ріг, будьте обережні, бо тут і карти прильотів є, що, можливо, десь якісь влучання і руйнування. Так, Кривий Ріг, мені дуже не подобаються карти на ваш регіон на цей період, тому будьте обережні. Так, Кропивницький, так, Кіровоградська область. Кропивницький.
Так, загроза є, якісь провокації теж, і загроза як більше біля якоїсь дороги, проїжджої частини, можливо, де постійний рух. Ну, зараз я ще уточню. Нічний період часу. Загроза від вогню, так. Зараз ще. Так, тому будьте обережні. Бачите, загроза є. І особливо, да, де проїжджа частина, можливо, біля дороги, можливо, де такий постійний рух, якась, можливо, центральна вулиця. Так. Кіровоградська область в цілому дивимось. Загроза з повітря з 1 по 7 січня. Кіровоградщина. Так, є якісь провокації, загроза є. Так, туз мечів. Ну, так, щоб дуже сильних карт ударних немає, але це ще й туз мечів, да, якби і провокації. Тому все одно будьте обережні, бо десь, можливо, якийсь один прильот чи один удар можливий такий. А так, будемо надіятися, що все буде добре. Хоча окремо, да, якби розглядали Кропивницький, Кривий Ріг, то все ж таки загроза є. І так, Запоріжжя та Запорізька область. І так, Запоріжжя. Загроза з 1 по 7 січня. Запоріжжя. Найближчий тиждень. Чи є загроза з повітря? Так, дивіться, є. Будьте обережні. Бо тут і можливі якісь і наслідки, тому і теж якась проїжджа частина, можливо, ближче десь біля води. Ну, тут можуть бути навіть якісь і втрати. Так, якісь під загрозою об'єкти, які вже раніше були, можливо, якісь державні установи. Так, знову випадають карти, да, якби обстріли з повітря. Тому Запоріжжя, не нехтуйте безпекою, тиждень небезпечний. І так, в цілому Запорізька область з 1 по 7 січня.
Так, нічний період часу, особливо загроза йде. Так, атаки. Ой, <clears throat> нехороші карти. Да, якби. Тому теж так, знову і карта смерті, і знову, можливо, навіть під загрозу якісь житлові будинки. Запорізька область, теж такий тиждень для вас цей дуже, якби, такий негативний, напружений. Тому не нехтуйте безпекою, бережіть себе, своїх рідних, бо загроза є. Дякую всім за підтримку величезне. Всім мирного неба, до побачення.